Вітаю, колеги. Так, дійсно, сьогодні вночі українці не спали. Вони здригалися від вибухів, саме від масованої шахедової атаки росіян по території України. Сьогодні запустили росіяни, за офіційною інформацією від повітряних сил, 78 безпілотних літальних ударних апаратів. Також, що цікаво, сьогодні шахеди долетіли навіть до Прикарпаття. Там обласна військова адміністрація повідомляє про те, що був пошкоджений енергетичний об'єкт. І також зранку повідомляли, що частина Івано-Франківська була знеструмлена. Окрім цього, також були атаковані і енергетичні об'єкти на Миколаївщині, але головною ціллю ворога стала сьогодні саме столиця. Сьогодні більше 5 годин тривала повітряна тривога. Наші оборонці неба збивали усе, що могли. І дійсно, ось я особисто сьогодні прокидався від того, що над моєю будівлею було аж 3 шахеди. І була бойова робота, але ось також зранку стало відомо, що уламки збитого шахеда впали у Печерському районі, де ми зараз і перебуваємо. Ось тут ви можете побачити, яка є актуальна наразі ситуація. Хочу наголосити на тому, що одразу стало відомо, що на першому поверсі цього будинку сталася розгерметизація газової труби. Також повідомляли про те, що є саме постраждалі. Спочатку казали, що була дитина з різаними ранами, але це не підтвердилося. А вже трішечки пізніше стало відомо, що було двоє постраждалих. Саме чоловік, і він отримав поранення, і його дитина саме отримала гостру реакцію на стрес. І зараз ми приїхали на це місце і бачимо, що наразі тут перебуває національна поліція. Вони проводять опис місцевості, також є тут енергетики. Окрім цього, є ДСНС. І просто зараз ви можете побачити на власні очі, як за допомогою спеціальної автівки наразі піднімають шибки, спеціальні деталі для того, щоб перекрити дах. Дійсно, ми можемо побачити те, що тут ще розгорнули спеціальний штаб. До речі, Червоного Хреста я тут не бачу. Зазвичай вони дуже часто приїздять на такі локації і надають допомогу, але тут ось є таке наметове містечко. Наразі все ж таки бачимо, що робота триває. Також хочу наголосити на тому, що зараз сьогодні тут присутня громадська організація «Добробат». І у прямому ефірі з нами її голова. Вітаємо, Дмитре. Дякую, що погодились з нами вийти у прямий ефір. Якщо можна, декілька слів. Знаю, що ви тут з самого ранку. Що було зроблено, взагалі, що побачили на власні очі?
Та ну, на власні очі побачили те, що і ви побачили, ось цю вирву, постраждалі будинки, але дякуючи Богові, що люди, в принципі, все нормально. Постраждали автомобілі, їх вже прибрали, багато автомобілів. І наші волонтери з самого ранку в координації з адміністрацією, ми зранку мали розмову з керівництвом адміністрації, визначилися, що ми будемо робити. У нас по Печерському районі є відповідальна людина, нам дали її, дали будинок, ми почали зашивати.
Вікна, потихеньку підвозили плівку, ви бачите, зараз привезли шифер, зараз чотирьохскатний дах в цьому будинку будемо теж допомагати робити, бо у нас є і з страховками, і з інструментами наші, і альпіністи, які будуть допомагати. В цьому будинку м'який дах, теж підвозять матеріали. Всі об'єднані, всі працюють як один, і це говорить про те, що наше громадянське суспільство об'єднане. Але, користуючись нагодою, хочу сказати, щоб люди приєднувалися далі, вступали в Добробат, приходили. У нас є інструменти, жилетки, реманент, все є для того, що окуляри, щоб могли долучатися. Ось наша команда йде до іншого будинку допомагати. Так що зроблено багато, але багато чого треба зробити. Ми зараз в координації з нашими партнерами, з донорами. До речі, наші волонтери надають і першу психологічну допомогу, бо ми виїжджаємо постійно на такі після прильотів, і ми знаємо, як діяти. А для людей це вперше. Ну, ви розумієте, в якому вони стані, то наші волонтери розповідають, що робити, перші кроки, як подаватися на єВідновлення. Від деяких дізнаємося, що хтось там вступає в спадщину, він не може у єВідновлення. Завтра з адміністрацією всі ці списки подивимося, врегулюємо і подивимося, де ми зможемо з нашими партнерами допомогти, як ми це робимо протягом 2 років в 10 регіонах нашої країни.
Дякую вам, Дмитре, за те, що поспілкувалися з нами і надали актуальну інформацію щодо цього Печерського району. Ось бачимо, як наразі продовжується робота. Наразі спускається спеціальний кран. І ось ми бачимо, наші ДСНСники наразі будуть опускатися. І як сказав Дмитро Іванов, що зараз привезли шифер для того, щоб ось це перекривати дах. Ви можете побачити на власні очі, що ось там на найвищих поверхах повністю вибито вікна. І вже можете трішечки далі подивитися, як зараз спеціальною плівкою залатують вікно. Але ось що цікаво, хочу навіть показати вам трішечки далі. Ось як повідомив Дмитро, ось ще не цей будинок, спеціальний дах також будуть привозити. Але ось що цікаво, тут, до речі, перекрита повністю місцевість, її контролює Національна поліція. І ми тут перебуваємо за дозвілом, все добре, можете не хвилюватися, але я просто хочу, аби ви на власні очі побачили взагалі ось епіцентр такий, знаєте, вибитого скла. Просто подивіться, скільки його тут багато. І ось бачимо, що там є навіть люди, ось щось вже поперекривали їм вікна. Давайте, можливо, підійдемо, можливо, все ж таки погодяться поспілкуватися. Я сподіваюся, нічого на голову не впаде. Я перепрошую. Ось зараз бачимо, ось на власні очі можете подивитися, скільки тут багато скла. І наразі люди тут продовжують оговтуватись. Я перепрошую, підкажіть, будь ласка, Олександр Саюн, Новини Лайв. Йду до вас навіть по склу. Розкажіть, будь ласка, що взагалі бачили сьогодні?
Чого не бачимо? Ми спали і попало.
Ага.
І все.
А вам якось допомагають?
Да.
Як саме?
Ну, помогают. Клеенку дали и помогают.
Ага, почув вас, дуже вам дякую. Ось каже місцевий мешканець, ось тут на першому поверсі. У нього вибито вікна. Він каже, що ми спали, і ось тут попало, і що їм все ж таки допомагають. Не знаю, чи було чутно, але ми дійсно, нам дуже було важливо поспілкуватися, дізнатися, що вони зараз мають взагалі із допомоги. Ну і ми, Новини.LIVE, приїхали у Печерський район, де сьогодні тут впали уламки ворожого шахеда. Росіяни продовжують масово обстрілювати територію України. Зокрема, вже вранці були декілька повітряних тривог по всій території України через те, що росіяни піднімали МіГ-31К. Повітряні сили повідомляли про те, що були пуски гіперзвукових ракет «Кінжал», чи було потрапляння, чи збили. Я думаю, що це все оприлюднить повітряні сили, але ми залишаємось на місці, і якщо буде ще нова оперативна інформація, обов'язково повідомимо у проєкті «День Live». Колеги.